Ми справді зможемо видозмінити ці двадцять вісім пунктів, зможемо їх скоротити, зможемо їх відредагувати так, щоб Україні вони були більш прийнятні. Але я одразу казав наступне, що Путін одразу відторгне ці пункти. І е, так і сталося. Ми бачимо, що Путін категорично відмовляється від цих перемовин. І е, що у мене взагалі по картах іде по планах Путіна? Він буде далі відмовлятись від цих пунктів, навіть якщо Україна погодиться на...
А покажіть, будь ласка, що це?
Е, ну, це, це показує обман, е, обман і от мошенничество, певне таке, е, шахрайство з боку Путіна. Е, Він буде, по суті, ну, намагатись юліть, е, викручуватися, тобто, щоб е, жодним чином не завершити цю війну. Тому що війна для нього – це, навпаки, стимул його економіки і так далі. Я бачу так, що Путін е, буде дуже скоро підвищувати свої ставки.